Побілили стіни, замінили каналізаційні труби, залили підлогу. На капітальний ремонт укриття в одному з вінницьких ліцеїв знадобилося 2 місяці.
Нам зробили освітлення, нам зробили вентиляцію повністю, нам заливали сходи, нам поміняли двері.
Приміщення побудоване понад 40 років тому. Укриття облаштували у підвалі. Раніше тут одночасно могли розміститися до півсотні осіб. Після капітального ремонту перебути повітряну тривогу тут зможуть щонайменше 350 людей, каже директор ліцею Микола Биць.
Після ремонту укриття ми можемо вміщувати 350 здобувачів освіти, які нас зараз навчаються офлайн. Тобто 150 здобувачів освіти навчаються онлайн. Але наголошую, що у нас з 1 по 5 класи, 10, 11 класи це є повне навчання, а 6, 7, 8, 9 – це є змішане навчання. Тобто відповідно до вмісткості даного нашого найпростішого укриття.
В укритті є два входи та стільки ж виходів. У приміщенні площею 450 квадратних метрів 5 кімнат. Є запаси питної води та печива.
На стінах підписані кожен клас. Біля кожного класу знаходяться запаси води та печива, які знаходяться в боксах та коробках.
Також в укритті замінили електропроводку та облаштували простір для першокласників. Побудували і стаціонарні вбиральні, встановили бойлер та рукомийники. Аби приміщення провітрювалось, провели вентиляцію. Щоб було тепло, придбали 6 обігрівачів. Також закупили ліки та засоби гігієни.
Шафа, де ми повністю зберігаємо всі відповідні речі. Це є туалетний папір, стаканчики для пиття води, рушники, засоби гігієни, павербанки, два радіоприймачі, мережеві фільтри, антисептики, мило.
В разі блекауту працюватиме генератор.
Це однофазний генератор на 6 кВт, який повністю покриває все приміщення нашого укриття. Тобто під час повітряної тривоги, на випадок, коли не стає електроенергії, ми його вмикаємо і повністю наше найпростіше укриття, воно є освітлене.
На ремонт укриття витратили понад 2 мільйони 600 тисяч гривень, говорить староста Вінницького хутірського округу Владислав Кривешко. Це гроші з бюджету Вінницької територіальної громади. У планах провести в укриття ліцею Wi-Fi та розмалювати стіни. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.